Для того, щоб на даний момент ми ефективно тримали фронт, ми ефективно тримали позиції, необхідна врегульованість та конструктивність будь-яких діалогів. Я, чесно, здивований, я під час київської кампанії неодноразово був, можна так сказати, гостем вашого міста, в мене дуже багато звідси побратимів, що на даному часі нема змоги, нема в нас часу, нема можливостей до того, що відбувається. Тому я хотів би зауважити, що в першу чергу всі як активні громадяни України зробили основний акцент на обороноздатності. Зараз, на жаль, дуже важкі часи, зараз, на жаль, ворог пре, а ми займаємося тим, що ну, панибратством таким. Це не тільки там в Ірпіні, в деяких містах ще. Я дуже ще раз вдячний вашому місту, я дуже вдячний громаді за вашу підтримку, я вдячний пані Анжелі за те, що вона підтримувала те рішення про надання допомоги.